Чому сьогодні так багато нещасних шлюбів? Тому що більшість людей одружувалися з ціллю бути щасливими. Ми потрапили в пастку, яку самі собі вигадали. Накрутили, надумали. Наш Творець створив нас так, що стан повного щастя може дати лише тільки Він. А взагалі, щастям ми називаємо такий стан людини, коли вона повністю задоволена умовами свого буття. Якщо безбожно ці умови буття покращувати, покращувати і покращувати, то планка умов, правду кажучи про нас, буде підніматися все вище і вище і дойде до неймовірних забаганок. По суті, Біблія каже нам правду про людину, неможливо наситити ненаситиме. І мудрий Соломон каже так: усякий труд людини для її шлунку, але душа її не насичується. Як можна духовну субстанцію наситити матеріальними речами? Тобто ненаситність душі – це правда про нас, тому що Бог створив людину для відносин з собою. Позбуваємося відносин з Творцем, позбуваємося або анулюємо і саме щастя. Це біблійна аксіома. Дружини, можна з вами поговорити? Ви ж зрозумієте, що чоловік вам не може дати щастя. Шукати щастя в ньому – це все рівно, що ви десь бомжика зловили на вулиці, зустріли і робите спробу віджати в нього квартиру або будинок. Він бомжик по визначенню, тобто безхатько. Ви можете, звичайно, йому пошкодити здоров'я дуже серйозно, закатити йому істерику, але квартири в нього, в принципі, немає, в потенціалі немає. Те ж саме стосується і ваш, і вас, чоловіки. Ваша дружина не може дати вам щастя. Це біблійна аксіома. І ця, до речі, аксіома буде працювати незалежно від ваших бажань, вашої віри, друзі, переконань ваших. Проблема в тому, що ми, не вірячи в неї, все одно намагаємося отримати щастя від нашого ближнього. А не отримуючи щастя від ближнього, ми злимося на них, ми починаємо атакувати їх. Тому що, на нашу думку, вони мали з нас зробити щасливими. Але вони не можуть. Просто у них, у наших супутників життя, немає щастя в ресурсі, воно лише у Бога. Йти до щастя до чоловіка, це до дружини, це все рівно, що ви, уявіть собі, взяли телефон старої такої моделі Nokia тридцять три десять, і у вас кожен день є спроба дивитися канал YouTube через нього, а в нього в опціях немає YouTube. Біблія завжди робить акцент, що щастя – це вертикальний елемент, відносини з Творцем. Наприклад, Біблія каже так: блаженна людина, яка щоденно перебуває в стосунках з Богом, яка, у якої насолода Господь, і про закон Господніх, Господній ця людина розмірковує день в день та вночі. Тобто цікаво, розум про Бога думає, тоді людина щаслива. Біблія каже, блажений або щасливий той, кому прощено провині і чиї гріхи покриті.
Блажена людина, якій Господь не врахує гріха, або блажена людина, в чиєму дусі немає лукавства або підступу, тобто чиста совість – це також компонент щастя. Біблія взагалі каже, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Щасливі чисті серцем. Біблія ще каже так, скуштуйте або попробуйте і побачите, який, який добрий Господь. Блажена людина, що в ньому перебуває, тобто в стосунках з Богом, близьких. Жити з Біблією отак, постійно вона з вами. А, хтось правду сказав, дуже складно шукати чорну кішку або кота в темній кімнаті, особливо коли її там немає. Тобто Бог залишив привілегію робити нас щасливими за собою. Це його компетенція, друзі. Можете, звичайно, йти методом проб та, скажімо так, помилок, але краще звернути увагу на біблійну аксіому. Зробити людину щасливою може насправді тільки Бог і стосунки близькі з ним.